Друзі, всім мирного дня, і це Тендеркава з Ярославою. Заварюйте собі кавусю, починаємо. У нас сьогодні дуже важлива тема під хештегами Президент України Володимир Зеленський, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, зустріч в Ватикані двох президентів, мирні переговори, завершення війни, мир в Україні і публічні закупівлі, зокрема з інструментом Ukraine Facility. Як це все можна об'єднати в одне і де взаємозв'язок? Друзі, я вважаю, що навіть ось така коротка зустріч двох президентів України і Сполучених Штатів Америки в Ватикані на похоронах Папи Римського, вона має потенціал стати історичною. Чому я так вважаю? Тому що на кінець ми бачимо по інтерв'ю, по тому, як президенти описали цю зустріч, як це описується в ЗМІ. На кінець-то президент Трамп визнав, що російський президент Путін, по суті, не хоче завершення війни, продовжують гинути мирні люди і потрібно якісь інші інструменти застосовувати до Росії, до президента Путіна. <clears throat> Збільшувати санкції, банківські санкції, інші санкції і так далі. При цьому Володимир Зеленський в соцмережах написав, що для нас, для України, головне повне, повне, безумовне припинення вогню, надійний тривалий мир, який убезпечить від повторення війни. До речі, в соцмережах навіть бачила такий цікавий мем. Повідомлення від Білого дому. Трамп і Зеленський провели дуже продуктивну зустріч на похороні папи. Той момент, коли українська традиція гробків вийшла на міжнародний рівень. Я вважаю, it's incredible joke. Такий прям геніальний, неймовірний жарт, в якому, як то кажуть, да, в кожному жарті є доля правди, звичайно. Але я думаю, друзі, у вас зараз виникає питання, ви слухаєте мене. Ярославонько, а де ж тут взаємозв'язок між цими політичними подіями в світі, в Україні, з публічними закупівлями в Україні? Зокрема, яким же це чином пов'язано з інструментом Ukraine Facility в публічних закупівлях? Друзі, я вам відповім. Пов'язано, напряму пов'язано. Дивіться чому. Основна мета інструменту Ukraine Facility – це швидке відновлення ключових галузей економіки України, які мають не тільки національне, а й глобальне значення.
При цьому стратегія розвитку спрямована на створення прозорої, справедливої, ефективної системи для залучення інвестицій, в тому числі закордонних. А тепер давайте дамо собі відповідь на такі питання. Якщо в Україні не буде миру, буде війна, чи зможемо ми з вами ефективно здійснювати публічні закупівлі за інструментом, зокрема Ukraine Facility, якщо це інструмент для відновлення України від пошкоджень війни? Чи захочуть брати в таких закупівлях участь нерезиденти, закордонні підприємства, організації, закордонні учасники? Якщо вони будуть розуміти, що є ризик для їхніх працівників в Україні, коли йде війна, що вони можуть загинути, чи можуть бути тоді інвестиції від таких учасників нерезидентів в Україну під час війни? Я думаю, що сумнівно, сумнівно. Швидше тут буде відповідь ні. Не захочуть брати участь під час війни нерезиденти в таких закупівлях, навіть якщо і ми будемо впроваджувати інструмент Ukraine Facility з фінансуванням від Євросоюзу. А тепер давайте далі ми з вами проаналізуємо, що нас з вами чекає в найближчий місяць по інструменту Ukraine Facility. Давайте смакуємо каву, і я вам розкажу. Мінекономіки, як уповноважений орган у сфері публічних закупівель, підготувало цілу низку змін до особливостей щодо впровадження застосування інструменту Ukraine Facility в публічних закупівлях. Ці зміни пов'язані і зі складанням тендерної документації, а перед тим ще зі складанням річного плану, і з підготовкою учасниками тендерних пропозицій, і в тендерній документації, а потім уже при укладенні договору, тобто в тендерній документації проект договору, а потім вже договір, які саме умови має замовник включити. Ось такі ще зміни на нас з вами чекають. Які умови мають бути в проекті договору і в договорі. Які документи має надати не тільки учасник закупівлі, а вже коли він в статусі переможця, які документи має надати переможець процедури закупівлі. Яким чином здійснюватиметься оплата контрагенту, він матиме попередньо надати відповідні документи щодо незастосування до нього санкцій, тільки тоді замовник зможе оплатити. Підстави для одностороннього розірвання договору, нові винятки для застосування публічних закупівель за інструментом Ukraine Facility, закупівлі через каталог. Багато змін по цьому інструменту нас з вами чекає в закупівлях через каталог. Також інші зміни щодо оприлюднення тощо.
Отже, як ви бачите, багато змін. Я вам пропоную, давайте коротко розглянемо певні зміни, одні з найголовніших. А чому це одні з найголовніших? Тобто вони, по суті, на початку процедури закупівлі при складанні тендерної документації, що пропонує Мінекономіки, які саме зміни в особливості 1178. В тендерній документації замовник зазначає інформацію, передбачену пунктом 28 цих особливостей, а також далі інформація, та, яка стосується застосування інструменту Ukraine Facility. Зазначає про те, що ця закупівля здійснюється саме за інструментом Ukraine Facility. Раз, да? Загинаємо зараз далі пальці, смакуємо каву, загинаємо пальці. Отже, про те, що за цим інструментом. Далі. Друге, що учасники процедури закупівлі беруть участь на рівних умовах за умови, що вони зареєстровані в прийнятних країнах. Про це говориться в самій рамковій угоді, які країни є прийнятними, які неприйнятними. Отже, ми це з вами матимемо перенести в тендерну документацію. Який третій палець загинаємо. Також тендерна документація має містити інформацію, що спроможності суб'єкта господарювання можуть бути залучені як субпідрядника співвиконавця до виконання робіт чи надання послуг за умови, що такий субчик зареєстрований в прийнятній країні. Тобто вам треба буде виписати тендерні документації умови не тільки по учаснику, а й по субпідрядниках співвиконавцях. Наступний палець загинаємо, четвертий умова, яка пропонується в змінах. До учасника процедури закупівлі, резидента або нерезидента всіх форм власності або організаційно-правових форм, особисто або його кінцевих бенефіціарних власників, членів або учасників юридичної особи не повинно бути застосовано обмежувальні заходи. Тобто треба буде перевіряти цілу низку, да, по ланцюгу цього учасника і кінцевого бенефіціарного власника, і субпідрядників всіх. Наступний, який там у нас п'ятий палець загинаємо, п'ята умова в тендерній документації. Спроможності суб'єкта господарювання можуть бути залучені як субпідрядника співвиконавця за умови, що кожен субчик або його кінцеві бенефіціарні власники, члени або учасники є особами, до яких не застосовано обмежувальні ці санкції. Тобто, ще раз наголошу, будемо перевіряти і учасника, і субпідрядника. Наступна умова. Всі товари, матеріальні ресурси в складі закупівель послуг з поточного ремонту робіт, які закуповуються в рамках Ukraine Facility, в рамках виконання заходів плану України, по цьому інструменту повинні походити з прийнятних країн. Ось такі умови загальні в тендерній документації. Далі, до учасника ще умови. Учасник процедури закупівлі для підтвердження відповідності інформації, зазначеної в цьому пункті, це от я вам перерахувала, да, яка інформація буде в новому пункті в особливостях. В складі тендерної пропозиції подає таку інформацію або документи. І далі Мінекономіки пропонує, яким же чином учасник буде підтверджувати от ті всі вимоги, які я вам назвала. Ну, наприклад, документ матиме учасник подати, який підтверджує країну реєстрації в прийнятній країні. Документ, який підтверджує країну реєстрації кожного субпідрядника-співвиконавця в прийнятній країні. Ну і так далі по цих всіх умовах, в тому числі і щодо країни походження товару, якщо закуповується товар окремо або в складі робіт чи послуг. Переможець. Вимоги до переможця ми матимемо з вами вписувати в тендерну документацію. Переможець процедури закупівлі повинен буде надати замовнику документи про те, що до нього, його кінцевих бенефіціарних власників, членів або учасників не застосовано обмежувальні заходи у вигляді санкцій ЄС. До суб'єкта господарювання, якого він буде залучати, субчика, також треба буде це все надавати. При цьому зазначена інформація має бути підтверджена шляхом формування файлу в форматі PDF, відповідно із сайту Sanctions Map UA. Постачальник, тобто учасник, переможець, тепер вже в статусі постачальника, коли це укладено договір. Постачальник товарів, виконавець робіт, надавач послуг, з яким укладено договір, до здійснення оплати за таким договором повинен буде надати документ, що підтверджує країну походження кожного товару або матеріального ресурсу в складі закупівель послуг з поточного ремонту, робіт, який буде постачатися за результатом такої оплати. Ну і далі, відповідно, окрім іншого, ще пропонуються зміни в підстави для відхилення по цих пунктах, коли, наприклад, там учасник процедури закупівлі не зареєстрований, не є громадянином в прийнятній країні, має намір залучити субпідрядників, які не зареєстровані, ну і так далі, по кінцевому бенефіціарному власнику є обмеження по санкціях. Ось так багато змін нас з вами чекає, і це я вам тільки назвала ті зміни, які повинні будемо внести в тендерну документацію, в проект договору, і то не всі зміни. Да? Я, наприклад, тільки там одну зміну зазначила, по односторонньому розірванню ми поки що з вами не говорили.
Але таких змін багато. В тому числі, як я вже сказала, і цікаві зміни по закупівлі через каталог. Що цікаво, деякі органи, які погоджують, зараз якраз відбувається погодження цих змін до особливостей проекту змін, не всі органи згодні саме з такою редакцією. Є пропозиції від окремих державних органів, навіть щоб не застосовувалися закупівлі через каталог саме за інструментом Ukraine Facility. Чому не всі органи згодні саме з такими змінами? Ми з вами про це можемо поговорити в наступних відео. Тому, якщо вам був цікавий цей ефір і ті новації, які на вас чекають, дайте мені про це знати в коментарях. Якщо ви хочете, щоб далі ми з вами розглядали ці зміни, і зараз, поки вони ще в проєкті погоджуються, щоб ми з вами знали, що на нас чекає, і потім, коли вже буде прийнято постанову, дайте мені про це знати в коментарях під цим відео, напишіть, які саме питання вас турбують по застосуванню інструменту Ukraine Facility, і ми з вами розглянемо ці питання на наступних наших зустрічах. Я зніму відео саме по ваших питаннях. Ну і все-таки чекаємо впровадження нових змін, тому що я вірю в мир, вірю в відновлення України. І ми будемо з вами працювати, застосовувати інструмент Ukraine Facility. А щоб з легкістю цей інструмент було застосовано, пишіть мені в коментарях, що ви ще хочете почути від мене, який розбір, який аналіз, яких питань по цьому інструменту, по Ukraine Facility, можливо, по інших питаннях в сфері публічних закупівель. І будемо працювати, буду допомагати вам з легкістю пройти як новації, так і вже існуючі норми в сфері публічних закупівель. Що ж, друзі, рада бути з вами. Миру, добра, злагоди і до нових зустрічей!